Їду з роботи. Кругом гудуть генератори, значить, немає світла в нас вдома. Значить, я буду кокувати під під'їздом. Довго і нудно, бо чоловік на роботі. І так буде продовжуватися все літо. Мабуть, всю осінь і всю зиму, чує моє серце. І всі терплять, всі мовчать. Всім нормально, бо війна ж, бо Зеленському важко. Будемо терпіти. А в мене квартира на п'ятому поверсі. Я хочу їсти, в туалет, я заморилась на роботі, я хочу додому. Буду сидіти до шести, поки чоловік прийде.
Моя мама казала: май віру, але нічого не очікуй, тоді вийде чудо, а не розчарування.